Ну що, на ринку кров і страх. Розберемося, що буде з бітком, з альтами, подивимося, які є цілі і куди ми будемо рухатися далі. Так, давайте по домінації. Бачимо, що якщо це був справжній move, да, down, то бачимо, що це така корекція була, да, з false breakout, з таким short squeeze, ось як і тут. Тому я більш всього, що очікую далі падіння цієї домінації. Ось, і маленька ймовірність, що ми підемо вверх. Якщо ми підемо вверх, то альтам дуже буде тяжко, бо вони будуть падати ще більше. Ось, і можуть навіть перебити свій лой, те дно, яке було, да, там. Тому нам не можна взагалі йти вище. Ось. Скажімо так, да, це такий був, ну, false breakout називають. Ось. Short squeeze, можна сказати, по-іншому. Да, і такі формації обично йдуть вниз, ось як ми тут бачимо, да? Тому я так само тут очікую, тут ми можемо порухатись туди-сюди в ренджу. Ось, але в принципі я очікую, що ми підемо нижче 56 ось сюди. От сильно ми просто впали, да, побачимо, да? По RSI. Ось, і думаю, 56 і далі на 53 можемо піти. Ну, понятно, що будуть якісь корекції там і так далі. Ну, бажано побачити в районі 53, 50 і 48. Тоді вже будуть якісь там ікси. Ось, поки, да, рано що говорить, зараз вся альта просіла. Так, зараз глянемо по бітку. Що у нас тут біток? Ну, біток тут він не забрав цю ліквідність, да, не дійшов. Також бачимо, що зараз палка вверх, вниз іде. Ось, і є висока ймовірність, що оцю ліквідність ще він забере. Тут може бути перелой. Ось, я думаю, може сходити ще в район 90. І ось навіть сюди, в район 85. От таким сквізом можна кольнуть, щоб забрати цю всю ліквідність. Бачимо, да, тут така вона йде, ще ніхто їх не збирав. Тому це, да, буде такий негативний варіант. По альті ми можемо ще просісти, якщо він сюди піде біток. Ось. І дуже буде страшно, будуть великі ще більше просадки, ніж зараз є. Але, в принципі, у нас структура ще ну, не зламалась, да? Висхідна структура по бітку. Тому все-таки велика ймовірність, що будемо далі глобально рухатись вверх. Ось, ну я так вважаю, да. Я ж кажу, максимум можемо таку паличку дати, шпильку вниз в район до 85. Ось, якщо підемо нижче, ну це буде, да, негативно, бо тут ми так довго росли. Ось тут такий рендж уже. Думаю, можна це все забрати і далі йти в район, ну, ці ATH перебити, там в район 110, там 115, 120, там. Ну, побачимо, куди він там дійде.
Ось, так, далі по ефіру. Ну, по ефіру, да, так само, в принципі, ми зайшли от сюди, до цього ренжа, да, і далі нас не пустили. 303 у нас було. Також може ще він сюди сходить, да, от сюди десь в район 3, в принципі, це все забрати. І далі наверх. Не думаю, що знову буде 2300, але це дуже буде те саме дно, що й було. Який сенс загнати сюди, потім знову назад, ну я не бачу сенсу. Тому я думаю, да, от максимум до 3 піде. Ну що, по альтах, в принципі, альти також добре просіли. Тому в кого немає альтів, в принципі, можна придивлятись і потихеньку добирати. Ну, понятно, не на всю котлету з стратегією, да, а частинками там і так далі. Ну, понятно, те, що виросло сильно, наприклад, XRP, це вже немає сенсу брати. Біток там і так далі. Ну, навіть ефір зараз, ну так, на свій страх і ризик можна дивитися. Ось. Наприклад, якщо рахувати в відсотках, то, ну, скільки там, до хаїв це буде 45%, ну, так собі. Але ефір фундаментальна монетка, тому, в принципі, не буде помилки його взяти навіть по поточних цінах. Ну, і то в нас знижка була, так що це нормально. Ну, біткоін, да, в принципі, в мене є портфель, можна брати, якраз в мене середня ціна 100 доларів. XRP зараз вже не можна брати. Гала, в принципі, виглядає гарно, вона також добру корекцію зробила, да? Майже 50%, тобто можна звідси 100% зробити. Я думаю, на easy прям. Ну, це не 100%, звісно, ну, але дуже велика ймовірність, що ми знов долетимо сюди, да, до 0,066. Так, що тут? Ну, Stark так само скоригувався, да, було по 0,80. Ось. Ну, за кеш зараз трошки відкупляють, я бачу, нормально. Ось, ну, да, трошки вже дороговато, лой тут був по 25. Ну, DYDX, в принципі, більш-менш, якщо взяти день. Так. Так, ну все, якщо да, взяти день, то в принципі він на дні знаходиться 1 по 42. Ну, тут було по десь, ну, 0,80, 91 десь. В принципі, от мінімальні цілі 4 долара я очікую. Ось, тому, в принципі, можна по чуть-чуть набирати, але да, якщо у нас біток ще нижче піде, то він може до лоїв дойти. Ну, ось, якщо ми бачимо по RSI, то, в принципі, ми можемо нижче ще сходити. А якщо, я ж кажу, біток піде вниз. В принципі, біток може рванути і з цих позицій, ось, тому треба дивитись. Так, що тут далі у нас? Ада. Ну, вона, Ада тут у нас дала ікси, тому нераціонально зараз її брати.
Link, ну так само, да, тут тобто, виріс тут вже з дна свого 10, 6-7 доларів було, тобто Aave так само дуже багато дав, ну немає сенсу брати. Cake, в принципі, він зараз все непогано, майже на лоях, да, тут було по 1,6, даже 1 по 43, ну тут було по 1,22. Да, тут класно була, коротше, для покупки ціна. Ось, да, мінімальні ціни в мене десь по 9 по кейку. Побачимо, що воно там буде. Так, DOT, ну, такі плюс-мінус, да, все на дні, скажімо так, ну, він був по 4. Зараз, ну, скільки, 50%, ну, в принципі, якщо прям немає, то ще непогана ціна. Dash так само плюс-мінус на лоях, да, тут він був 24. EGLD, FIL. В принципі, зараз всі монети добре скоригувались, да, на 30, на 40, на 50%. Так само з Arbitrum, да, майже свій range впав там по 0,6, по 0,5. Ну. Ось, і хаї по 2, тому, ну, також можна придивитися. EOS так само, да, він злітав до 1,44 і був по 0,44. В принципі, 0,78, ну от в мене, да, якраз середня ціна десь 0,8 по ньому. Так, Атом. Ну, Атом так само, да, як DOT, в принципі, чуть виріс, потім корекція, да, на 40%, на 30%. І, ну, в принципі, це ще непогана ціна. По 15, я думаю, мінімальна ціль буде по доту, ну, по атому. Ну, так само Blur до своїх лоїв пішов. Ну, він тут був, да, по 0,11. Ну, в принципі, зараз це ще 0,25 нормально і можна майже 100% зробити, я думаю, якщо зараз набирати. Так само WNH, скільки він тут був, по 0,65, 0,29, да, 0,65. Ну, в принципі, також непогано, там в рейнджу, можна сказати, відкатився назад в range і можна його добирати. Кава так само, да, ось тут кава мінімальна ціль у мене 1,51. І тут бачимо, що він майже на лоях, на 0,42, 0,37, дуже класна точка входу. Ось, і, ну, вообще пісня. Прям 250% можна зробити easy. Понятно, що це, да, треба думати своєю головою і ризикувати тим, чим ви готові ризикнути. Ось тому це не рекомендації, думаєте, да. Так, ну XLM, що у нас тут ікси зробив, його вже немає сенсу щось докуповувати. Ось тому, да, в кого є, тримаємо далі. Я думаю, може він ще дойде до, моя наступна ціль 0,94. Ну, побачимо. Так, Ефір Classic, в принципі, ціна зараз непогана, да. Було по 18, ну, В кого нема, то можна набирати чуть-чуть, да? Але в кого є, то, ну, тримаємо. Зараз трошки це вже не саме дно. Було по 0,14 даже. Ой, по 14, по 19, тому, да. Так, AXX. Так, ну він так само майже на дні. В принципі, я от очікую мінімально 20 доларів. Тому, да, ризикована трохи монетка, але, в принципі, я думаю, 2 ікса, 3 ікса easy має видати. Так, там ще просили, що ми там просили? Etherfi щось. Etherfi. Да, Etherfi. Так, ну, в принципі, да, це більш-менш фундаментальна монета, да, на яке є utility в неї. Ось там стейкінг можна заносити і так далі. Там. В принципі, вона на дні, да. Ось бачимо, що у нас хаї були по 6,6 і, в принципі, також можна її, я думаю, брати. Ось, ну, 2,5, 240% майже, то, в принципі, непогано. Eigen, USDT. Так, також просили, да, глянути. Ну, Eigen, я не знаю, тут що тут воно такий непонятний в нього графік маленький, особо не видно нічого. Так, а ну глянемо ще десь на OKX. Ну, так само. І він начебто по 10 був, якщо я правильно пам'ятаю. 3,6. Ну, дивіться, да, він тут ще й потенціал можна ще падати, там 2,4, там 3. Ну, такий собі графік непонятний, тобто, що по ньому. Тому дивіться, да, на свій страх і ризик. Ось, в принципі, такі справи, да. Лайк, підписка, коментар. Пиши монети, які тобі цікаві, можемо розбирати в наступних відео. Так, якщо пасивний дохід цікавий до 5% в місяць в доларах, то всі посилання будуть під відео. Також посилання на знижки на біржі з комісіями. Ось, ну все, всім пока.